Топ три товщиноміра, які найчастіше купують в цілях автопідбору. Це Profiline п'ятсот вісімдесят вісім Ultra, три сімки Pro та три сімки Ultra X. А далі розкажу, чому саме вони. Дані моделі є точними та швидкими. Міряють по чорних металах, тобто по сталі, про що свідчить надпис на дисплеї, працюють з кольоровими металами, тобто міряють по алюмінію, визначають оцинкування і, звичайно, металізовану шпаклівку. Ці товщиноміри обладнані дисплеєм, який змінює свій колір в залежності від товщини лакофарбового покриття, що допоможе вам не помилитися під час огляду авто. Тобто, де в нас, ймовірно, нефарбований елемент, дисплей колір не змінює, він залишається таким, як є. Де буде ймовірне повторне перефарбування, там дисплей буде міняти колір на синій. Де буде шпаклівка, буде червоним, і металізована шпаклівка буде також червоним, плюс з'являється надпис, моргаючий метал шпакл. Діапазон вимірювань у п'ятсот вісімдесят вісім Ultra та три сімки Pro він складає до трьох тисяч мікрон на чорних та кольорових металах. А у флагмана три сімки Ultra X він буде складати аж до шести тисяч мікрон на чорних металах та до трьох з половиною тисяч на кольорових. Цікавою особливістю цих товщиномірів є робота з додатком Profiline, який призначений для формування звітів по замірах. В даному додатку можна досить тонко налаштувати роботу під себе, можна вибрати необхідний тип кузова та кількість замірів по елементу автомобіля. І всі заміри у нас з товщиноміра дублюються на екран телефона, після чого ви маєте можливість створити пі ді еф-звіт і скинути його клієнту. Якщо хтось надумав замовити собі один з цих надійних помічників для автопідбору, в описі під відео буде посилання на наш сайт, а також промокод на знижку. Всім удачі!